Всім доброї ночі. В нас продовження турніру, третій день. Без відхилу та без фіолетових. Тож поїхали. Так, в нас є дві лісю, два коліна і гормик. Окей. Угу. Начебто воювали проти цього альянсу колись. І тут, я думаю, Меліндор тут нам не потрібен. Будемо його прибирати. Ось думаю, кого взяти замість. Може, ще одного блокіратора. Або давай так, може, розподілення спробуємо. Як воно тут буде працювати. Хоча, як на мене, це дурня вийде. Ну, давай тоді мавпу. Зараз побачимо, що тут буде. Давайте. Спробуємо таким складом. Якщо мавпа там не відійде раніше часу. Давай ось так. Зелений кристалик не склався, на жаль. Давай тоді будемо Кедмана заряджати. Угу. І давай ось так зробимо. Побільше в нього прокинемо, раз він заряджений все одно. Угу. Давай сюди також. М. Давай трійку в нього жовтими. І щось тут взагалі нічого не видно, як би ще тут розіграти. Нібито трошки потрібно, десь жовтих знайти і все. А в нас їх немає. Давай тут трійку складемо, а ось і жовті. Ну, однією проблемою менше добило цього придурка Гормика, бо він зараз би нам ще б мінусанув би, я думаю, кілька чоловік. І давай спробуємо тут е- знайти жовтих ще.
Ану. Так, на собі залишило. Трошки погано. Я сподівався, що десь, десь перекине цей блок. Але нічого страшного. Давай тут заблочимо цих. Ввімкнемо мавпу і зробимо такий хід. Спробуємо в цього вдарити. Угу. Тут два лісю повз вдарила. Давай спробуємо в цього. В коліна добили. І міньйон справився з лісю. Чудово. Так, тут у нас Кедмон, котрий буде все то знімати. Наші бафи. М-м. Який мультик чи ні? А, ні, звичайний. І буде заборону ставити так. Давайте ми спробуємо взяти ось так ще одну лісю. Я думаю. Ну да, спробуємо таким складом. Може, це десь нас врятує. Ну, бачу, такий хід мені подобається. Ага, ще трійка жовтих тут є у нас. Так. Синій кристал у нас є. Ну і Кедмона ми зарядили. Чудово. Так. Ага, ну і жовтих зараз складемо четвірку начебто. Давай так. Угу. Давай цих спробуємо заблочити. Цього заблочимо ми таким чином. І зробимо такий хід. Так, щось в Кедмона вони лупцюють так добре. В мого Кедмона. І давай тут, може, спробуємо цього добити. Арлікіна, чи хто це він такий? Ага, там щось багато щось б'є, багато щось робить. Ага, на лісю перекинув. Чудово. Тоді добиваємо цього спокійно. Тут спробуємо Калаю добити, а лісю допомогти зарядитися, щоб вона знову перекинула на когось. Знову на Калаю перекинула. Ну нічого. Давай складемо синіми, щоб міньйона взяти. І допоможемо Калаю, хай перекине ще на когось. Угу. Тоді спокійно добиваємо і не будемо гаяти час. Так. Далі. Далі у нас дзеркало, мультики. Хм.
Цікаво, що тут мої блокіратори зможуть зробити. Ну, давайте спробуємо. Ага. Є червоний кристал. Ну, давай візьмемо, може, знадобиться нам в прокрутці поляни. От, отак він і знадобився, сам і склався одразу ж. Давай так. Давай спробуємо в грі-, гріма, може там доб'є якимсь чином. Чудово. Оце чудово. Так, є в нас ще мега-міньйончик. Давай так складемо комбо. Хай там крутиться щось, може десь ще жовті доїдуть. Угу. Ну, доїхали. Складемо комбо. Ось таке так. Лісю заряджено, але в нас ще є трійка жовтих. Тому давайте складемо її одразу. Гормаками давайте, певно, спробуємо заблочити. Тут вдарити лісюшками. Вони чинять супротив, звісно. Але зробимо такий хід. Ну, це забагато. І скільки там не добили її? Один. Ну, серйозно. Ой. Щось мене дуже часто гра почала неприємно вражати. Давай спробуємо качкою. О, заблочився. Ну, це добрий знак, начебто. Угу. На собі залишив блочок. Ну і давай ти теж на собі залишай. Ні. Ну, тебе, значить, будемо добивати. Так, і тут ми пропетляли. У нас качка. Але у нас є дві лісюшки, є кедмон. Диспелити буде чим і контрол, і, і то від мавпи, той бонус. Ну, і, а кальо вже якось будемо блочити там. Якщо, звісно, доживемо до того. Бо з такою поляною, мені здається, нас просто стичок повиносять усіх. Хм. Ну, давай тут спробуємо. Я думаю, куди ліпше вести червоний вправо чи вліво. Ну, давай вправо. Угу, нормально. Так, із гарних новин те, що ми зараз знімемо ці тички в них. Що робити далі, невідомо. Жовтих нам не дають. Ну, то давай робити кристал. Червоний, ось таким чином. Так. Угу. Оце ми нормально запустили комбо, ні?
п'ятнадцять. Ну, чого так мало? Я розраховував на двадцять п'ять ходів десь. Так, давай блочимо. Цього спроба заблочити і цього вб'ємо. Одну лісю поки притримаємо для когось. Так. Нам там міні-, міньйон активно допомагає також. Давай зробимо так хід. Підведемо жовті під кальо. На всяк випадок. Давай знову блочимо, б'ємо. Я думаю, кальо повинно вистачити там. Ні? А так. Тоді б'ємо. Перезаряджаємось і добиваємо. Міньйон нам допоміг знову ж таки. І поїхали. Крайній бій на сьогодні. Голді. Це воно буде атаку піднімати нам. Ну, поїхали, спробуємо. Так, одразу жовтий кристалик. Не можу не скористатися. І одразу буду взривати, не тягнути кота за одне місце. Так. Давай спробуємо лівий фланг ось так заблочити. Так, це в нас вийшло. І поки почекаємо з качкою та лісю. Спробуємо зарядити Кедмана. І ось так начебто йому вистачає. Так. Знову блочимо цих, цю трійцю, спробуємо. Всі заблочились, Кедманом б'ємо в Гріма. Угу. Так, і давай робити фіол кристалик. Будемо комбити зараз. Так. Угу. Склалися зелені у нас трошки. А. Добре, може потім зірвати цей фіол. Або зараз, поки вони заблоковані. Давай зараз спробуємо. Так, і сині склалися чудово. То одразу в голді будемо так от блочити. Хай вона спробує перекинути комусь, а ми будемо е, заряджати. Не будемо заряджати, бо вона на нашій сліпоту накинула. Давай так, може це і помилка була. Так, грім зараз вдарить. Так, качка нас покинув.
Зараз Франц по всім проїдеться, як катком. Так, і Лісю нас теж покинула, але давай зривати кристал одразу. І спробуємо цих бити. Так. Гріма повинні добити начебто. Так, Гріма ми добили. Кедмон зараз буде нам когось добивати. То нормально. Так, в нашого Кедмана б'є. Падло таке. Угу. Потрібно десь ще жовтих знайти або зелених. Ну, давай так вдаримо. Тут би хоч ще добити Франца, може, та й все. Ну, з таким комбо. Ну, вдарь в лісю. От, дурний. Ні, ну тут, звісно, ми не витягуємо, я думаю. Ну, давай в цього бити. Може, все ж таки якесь шалене комбо. Якось тут, може, вилізе кристалик якийсь. Ні, потрібно було Франца добивати тут і все. Нічого ж у нас не складеться там. Ніяких комбо цікавих. Угу. Ні, ні корінців, нічого. В того Кедмана он три, три корішка. Як так і потрібно. Ну, так то і так, нема проблем. Ось такий був день турніру. Ну, начебто і добре, начебто і погано. Добре, будемо продовжувати завтра. Всім на добраніч.